Вітаю! Сьогодні розглядаємо геометричну прогресію. Кожен наступний член якої, зараз пояснюю, як утворюється, є перший, і наступний утворюється множенням на одне й те саме число Q. Це називається знаменник геометричної прогресії. B друге ми помножили на Q один раз. B третє, відповідно, ми множимо B перше на Q один раз і другий, тобто в квадраті. Наступний четвертий буде утворюватись множенням вже четвертий B першого на Q, відповідно, в кубі. Ще раз, Q – це знаменник геометричної прогресії. І в нас є таке завдання в нашому НМТ. B перше 2, B третє в нас 18. Потрібно знайти знаменник такої геометричної прогресії. Як його шукати? Запишемо для b третього формулу утворення. B третє – це b перше помножити на Q у квадраті. Підставимо наші b3 і b1, буде 18, дорівнює 2 помножити на Q в квадраті. Скоротимо ліву праву частинку на двійку, отримаємо Q в квадраті дорівнює 9. Звідси Q дорівнює корінь з 9, тобто 3. Бажаю вам легких завдань, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі на наступних відео. Па-па!